Доброго дня. Постало питання таке: натяг цепи редуктора фрези мотоблока водяного охолодження. Так як старе натяжне було тут розбите, воно бовталося. Подивився в інтернеті, що роблять саморобні, і вирішив собі зробити. Ось таке от в мене вийшло. Це з квадрата сам вигнув. Взяв профілька, вирізав таку конструкцію, поставив ролика з підшипником. Воно якраз ідеально стає між якраз ідеально стає між ланцюгом. Ось так то.